Всім привіт! Е, Сьогодні в черговий раз ми замовили Too Good To Go в нашому улюбленому кафе е, Watertown. Зараз ми зробимо розпаковочку трішки, що нам дали на чотири дев'яносто дев'ять.
Так, ну що ж, е, перший судочок у нас ось такий. Так, дивіться, тут м'ясо, тут є крильця, тут є ножки, е, різне, різне, різне види м'яса і не, немало. Так, далі поїхали. Тримай, Сімочка. Відкривай. Тут суші, як завжди. Суші. Сімочка, закривай. Так, поїхали третій судочок. Це у нас е, омлет. Бачите, теж не маленький судочок. І знизу у нас рис з овочами. Теж величенький судочок. Сімочка, вставляй. Сімочка, вставляй. Третій судочок. Це вже ми такий побільше поставили, щоб не стіснялися налажувати. Тут у нас і креветки, тут у нас Сімочка, ну, отак трішки. Тут у нас грибочки, м'ясні такі, вони тут називаються е, бутерброди, ну, ми називаємо фрикадельки. Такий повний-повний судочок. І там знизу ще під креветками овочі.
Так, ну що ж, ми тільки виїхали е, з кафе, і мені вже прийшло повідомлення на е, телефон, е, що my favorite е, кафе. Е, знову ж таки, висвітився, можна вже брати замовлення. Сьогодні я вже його забронювала, так що завтра знову ми поїдемо в Watertown. Е, брати одне замовлення чи два, тому що реально е, крута їжа, е, і на чотири дев'яносто дев'ять достатньо її. Е, на таку кількість, таку кількість їжі тут е, можна купити на дуже велику суму. Бачите, а, а в, в додатку Too Good To Go за чотири дев'яносто дев'ять і у тебе купа їжі. Вау! Ну що ж, було приємно поспілкуватися. Е, всім на добраніч. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та не забувайте про нас. Пока-пока!